Всіх вітаю. Сьогодні їдемо працювати. Наша діляночка. Будемо на обратному шляху повертатися, розповім трішки про неї. Зараз поїдемо на іншу ділянку. Там по ораному ще жодного разу не працювали. Тому зараз поїдемо, зробимо там діляночку і повернемося до цієї ділянки. Приїхали ми, повернулись на цю діляночку. Зробили там гектарчик біля берега і повернулися сюди. Тут у нас там наша пшениця була зоране, тут також було зоране, і ось тут було задисковане. Це три різні кусочка, ми їх вже перву культивацію робили. Як бачите, так, цю робимо вже впоперек. Поперек робимо для того, щоб вирівняти ці діляночки, щоб не було бугрів між ними. Але що саме цікаво, ось у нас дисковка, як можете бачити, яка кількість бур'яну на дисковці. І ось оранка, яка кількість бур'яну тут. Так, він мілкий, але його набагато менше, ніж тут. І осот. Тут висота осоту, наприклад, ось. Ось такі є рослинки. А є ось такі рослинки на дисковці. Але культивація, хто б що не казав, але ось, як можете бачити, яку рослинку не візьми, лапки стоять новенькі, тому ось є, звісно, попалося в одному місці. Але загалом, ось, бачите, більшу частину, більшу частину культиватор К П С вирізає. Хто б що не говорив, що культиватор К П С старий, нікуди не годний, нікому не вірте, якщо нема іншого культиватора, то можна працювати і таким. Ось така діляночка. Зараз, поки ще не стемніло, попрацюємо, потім покажу. Тут плануємо соняшник, це вже друга культивація, ще буде третя передпосівна. Ось такий фон виходить. Глибина невелика, близько там п'яти-семи сантиметрів. Так, завершили культивацію. На сьогодні пів дев'ятої вечора. Завтра на шосту ранку на роботу, тому зараз їдемо додому, ставимо трактор, будемо відпочивати. Так як завтра рано вставати. О п'ятій ранку потрібно встати, так як вдома ще невелике господарство, потрібно трішки біля нього попоратися. Так, всім дякую, спостерігайте. Сподіваюся, що скоро будемо сіяти. Так що наблюдайте, як ми юмезиком будемо тягати нашу Майже нову сівалку. Майже нову, тому що там все нове, окрім рами. Звісно, рама стара. Так, вже майже ми й доїхали до двору. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за перегляди.